На Закарпатті знову ховали героїв. Якими подіями ще відзначилася п'ятниця, ми вже готові вам розповісти. Це програма «Час» і сьогодні дивіться у випуску. Поховали героїв. У Мукачеві та Міжгір'ї попрощалися з бійцями АТО. На благо армії хустські студенти влаштували патріотичний флешмоб. Зібрання старійшин. Колишні міські голови Ужгорода зустрілися з головою ОДА. Нова родзинка. В Ужгороді відкрили скульптуру Джона Лорда. Присвячена Революції Гідності. Поетеса Валентина Попелюшка презентувала дебютну збірку. Уперше з оркестром гурт «Рокаш» зібрав в Ужгороді аншлаг. У Мукачеві прощались із загиблим бійцем АТО. Павло Стець загинув на сході України під час виконання військового обов'язку. Служив покійний військовослужбовцем 128-ї окремої гірсько-піхотної бригади. Тіло загиблого мукачівця доставили на Закарпаття літаком. Прощальна літургія відбулась у Центральному кафедральному соборі на честь ікони Почаївської Божої Матері. Провести героя в останню дорогу прийшли рідні й близькі, військовослужбовці та небайдужі мукачівці.
Знову сльози, плач та скорбота. Так звана неоголошена війна на Сході забрала ще одного мукачівця. Провести в останню путь захисника зібрались в центральному православному храмі. Прийшли рідні та близькі, а також небайдужі. 24-річний Павло Стець служив у 128-й гірсько-піхотній бригаді, яку тримають на передовій у самому пеклі. Наші хлопці обороняються зі зв'язаними руками, не маючи можливості придушити бойовиків. І в цій нерівній війні несуть тяжкі втрати.
Усугублюється слово «смерть», яка розлучила сьогодні новопреставленого воїна Павла, тим, що він загинув не від хвороби, навіть не будь-якого нещасного випадку, він загинув ще страшнішому слові – війна.
Заплакана мати та рідні, заплакані й ті, хто прийшов ушанувати бійця, який виконував не свій обов'язок, а бажання звільнити Україну. І в цім прагненні отримав смертельне поранення. Над ним молилися, над ним плакали, над ним клялися, що в скорому часі ворог отримає по заслузі, а кривдник не уникне материнських сліз. Тіло Павла під звуки жалобного маршу пронесли повз мукачівців. Це не перша смерть, та всі молилися, аби була остання.
Бойовики несуть втрати і стріляють по містах і селах. У штабі АТО стверджують, що сепаратисти та російські найманці постійно несуть великі втрати і скаржаться своїм господарям на власну мілітарну неспроможність. Від люті через неможливість розхитати оборону сил АТО терористи гатять з усіх стволів по мирних містах та селах. Про це заявляють у прес-центрі АТО. За даними силовиків, за добу на території Донецької та Луганської областей зафіксували 13 обстрілів населених пунктів. 4 цивільні особи отримали поранення. Крім того, як стало відомо, Російська Федерація перекинула в Україну колону військової техніки. Про це повідомив речник інформаційно-аналітичного центру РНБО Андрій Лисенко. У Хусті студенти-медики влаштували патріотичний флешмоб. Молодь виставила на продаж вироби з квілінгу, змайстровані власноруч. Усе заради підтримки хустських бійців, які наразі перебувають у зоні АТО. Адже зібрані і виручені кошти волонтери спрямують на потреби армії. Влаштовують подібне не вперше і, як запевняють студенти, не востаннє.
Так зустрічали студенти-медики одного осіннього ранку перехожих містян. У самісінькому центрі міста влаштували благодійний концерт на підтримку бійців АТО. Така акція у волонтерського руху Закарпатського базового державного медичного коледжу далеко не перша.
Ми влаштували цей виступ для підтримки бійців АТО. Взагалі ми це робимо для наших закарпатських бійців, тих бійців, що з Хуста, то є 12 прикордонників. Ми збирали їм до цього кошти, збираємо тепер і будемо збирати, надіюся, на майбутнє.
Може бути, у когось і тато поїхав, може, у когось кохана людина, брат. Ну, поїхали в АТО і хочемо допомогти їх теплими речами, збираємо кошти. Студентам ми віримо, що студенти не обманять, студенти чесні люди. І наш медик дуже хоче допомогти. І навіть влаштували флешмоб безплатно, щоб люди допомагали. Лише, на жаль, люди не всі відгукуються на наш вигук. Ми дуже просимо, щоб люди давали гроші. Ми дуже хочемо допомогти нашим хлопцям, які служать в АТО.
Волонтери патріотично налаштовані, прапори на щоках, національний дух у серцях і державний гімн України з вуст. Так студенти-медики провели флешмоб. А поруч стояли скриньки, куди небайдужі хустяни мали змогу кинути гроші. Зібрані кошти підуть на потреби армії.
На сьогоднішній день ми зібрали кошти в сумі 2700 гривень і сьогодні також зіберемо певну суму. І на ці гроші ми закупимо теплий одяг для наших хустян, які перебувають в зоні АТО.
Окрім виступів студентів-медиків, цього дня можна було побачити і малюнки, і вироби із квілінгу, виконані власними руками. Волонтери виставили їх на продаж, а виручені кошти теж свого роду додаток до зібраної суми. Подібна благодійна акція далеко не остання, запевняють її організатори.
Громада Хустщини вимагає люструвати головного освітянина району за службу режиму Януковича. Аналізуючи наслідки і роль Майдану, активісти відзначають тих, хто, закривши очі, робив свої чорні справи всупереч здоровому глузду. Ці люди отримували нагороди, грамоти, посвідчення почесного члена партії регіонів. Не винятком стали і представники Хустщини, де на фоні звірячої розправи над студентами деякі керівники управлінь, відділів, директори установ урочисто присягалися служити Януковичу і підтримувати його команду у всіх починаннях. Ці люди цинічно і цілеспрямовано виконували вказівки керівників регіоналів. Чому в районі досі керують керівники і вірні слуги режиму Януковича? Чому головний освітянин Хустського району Русин, який відомий своїми репресіями під час Революції Гідності та тиском, досі керує педагогами? Відповідь проста. Слуги режиму Януковича мають бути не лише засуджені громадськістю, але й відповідати за свої вчинки. Верховна Рада України нарешті запрацювала. І одним із перших її рішень були кадрові – обрання голови парламенту та голосування за очільника уряду. Несподіванок не сталося. Першим обрали Володимира Гройсмана, а другим залишили Арсенія Яценюка. Хоча перший зібрав не набагато, але все ж більше голосів підтримки, ніж другий. Гройсман – 359 голосів за, 3 утрималося, Яценюк – 341 голосів за, 7 утрималося. Голосували за перші кадрові рішення у владі після виборів і закарпатські нардепи. Голову Верховної Ради Володимира Гройсмана підтримали Василь Брензович, Валерій Пацкан, Роберт Горват, Валерій Лунченко, Віктор Балога, Іван Балога, Павло Балога, Василь Петьовка та Михайло Ланьо. Тобто всі народні депутати, які так чи інакше пов'язані із Закарпаттям, окрім, звісно, Шуфрича. За Гройсмана голосували. Водночас за кандидатуру Яценюка на прем'єра не голосували Віктор, Іван та Павло Балоги, Василь Петьовка, Михайло Ланьо, закарпатський одесит Едуард Матвійчук і все той же Нестор Шуфрич. Колишні міські голови Ужгорода завітали до голови Закарпатської обласної державної адміністрації Василя Губаля обговорити проблемні питання міста. Серед них завершення будівництва об'їзної, нестача садочків і шкіл, не оминули і надважливої теми – повернення Віктора Погорєлова у своє крісло, а також вимогу громади про розпуск Ужгородської міської ради.
В Ужгородській міській раді критична ситуація наступила ще довго до Майдану. Жодного збудованого садочка, школи, зникають зелені насадження, нема скверів. В той же час чимало незаконно розданих земельних ділянок. Про це на зустрічі з головою ОДА повідомив Еміл Попович, колишній ужгородський голова, який обіймав посаду 12 років.
На сесії розглядалися питання, які просто це шок.
Питання, які зацікавлені депутати, питання, які лобіюють депутати, або ще хтось попросив. Тобто і ж промова про те, що розбудову міста, про реконструкцію, про утримання, про підготовку до зими, шкіл, закладів, учбових, дитячих, про це не йшла мова взагалі.
Колишній очільник міста каже, неодноразово звертався з іншими екс-головами ради до керівників міста з пропозицією допомоги. Тим не менше, окрім розмов, справа далі не пішла. Не менше обурений ситуацією колишній керівник Ужгорода Еміл Ландовський.
Ми бачимо, що Ужгород порівняний з іншими обласними центрами України, які відставали від нас декілька десяток років тому по обліку і чистоті, і прибиранню, Ужгород брали в приклад. Я думаю, що ми тепер на останньому місці. Ситуація вийшла з-під контроля. Ми рік тому запропонували були цілий ряд пропозицій виходу з ситуації, що треба зробити в Ужгороді. Я вам хочу сказати, мабуть, нічого не, абсолютно ноль. Ноль. З того, що ми домовилися, ноль було виконано.
Найбільше обурює раду старійшин невизначеність. Тільки за останній місяць 4 нові очільники ради, а це абсурд, кажуть. Василь Губаль, голова ОДА, радився з міськими головами, що робити в ситуації. Адже варто нагадати, що за день до того до голови адміністрації звернулись громадські активісти з проханням написати звернення президенту, аби в Ужгороді призначили дострокові вибори.
Люди, котрих обрали містяни, не мають права так себе вести. Ну, це моя особиста думка. Щоб ви розуміли, що я не маю особистої ні неприязні ні до кого. Всі події ужгородські останнім часом дуже некрасиво відображаються на всьому, що є в Закарпатті. Ну, мається в виду після і революції, і всього-всього. Тому, опять же, висловлюю свою думку. Я би на місці депутатів, керівників міста склав повноваження, здав мандати і пішов на вибори.
Ще не все роздерибанили.
Василь Губаль каже, не знає, як чинити в цій ситуації, але переконаний, Майдан відбувся не задля дерибану між чиновниками.
Вони ділять собі, а людям не ділять. Я шукаю з управлінням земельних ресурсів землю у Ужгородському районі. Хоча, якщо зробити ревізію, сісти спільно, поспілкуватися, можна знайти. З ким ці питання вирішувати, якщо на сесії учасникові антитерористичних подій, які відбуваються на сході України, відмовляють.
Рада старійшин подякувала за прийом і висловила сподівання, що ситуація таки налагодиться. Також передали голові ОДА документи з проектами для Ужгорода. Той, в свою чергу, запевнив, зацікавлений у співпраці.
Ужгородські депутати зустрілися з громадою міста. На порядку денному обговорення ситуації на випадок розпуску ради, введення мораторію на земельний дерибан і порядок виділення земельних ділянок сім'ям загиблих в зоні АТО. Конструктивної розмови не вийшло, сварка стала на заваді.
Розпочали зустріч із планів на майбутнє, та громадські активісти особливо слухати, на їх думку, марні обіцянки не забажали. Перейшли до запитань.
Ще рік тому, трошки менше, громада досить активно була проти вас. Чи ви вважаєте, що думка тієї такої немалої кількості громадян не менш важлива чим рішення суду, що зараз ми так просто спілкуємося? Можливо, логічно було би спитати хоча б в громади, чи хоче вона вас далі бачити мером, тому що це питання, як на мене, досить дискусійне. Друге питання до пана Андрієва. Вас обирали в тому числі з порушенням регламенту, про що говорили на сесії міської ради, в тому числі депутати. А вам зараз комфортно займати посаду секретаря міської ради, який говорить, що ми будемо консультуватися з громадою, що ми будемо приймати якісь рішення, при тому, що вас обрали в спосіб, який як мінімум порушує регламент роботи міської ради.
Було прийнято депутатським корпусом таке рішення, яке воно зараз є. Тому я не вважаю, що нами було вчинено якесь порушення.
Варто додати, що згідно з регламентом рішення про обрання нового секретаря ради мало бути оприлюднене у ЗМІ за 20 днів до його прийняття, чого обранці не зробили. Активісти додали, вже звернулися з цього приводу до суду.
Ми їх оскаржимо, тому що була порушена процедура, і якщо суд по вам рахує, що порушена була процедура, я думаю, що він має так само рахувати і по вам, бо процедура була порушена.
У залі розпочалась суперечка, хто що зробив законно, незаконно. Пропонували активісти провести соціологічне опитування в місті, чи потрібні дострокові вибори у міську раду. Та це запитання слухати та обговорювати нинішні обранці не збиралися.
Ви не маєте права представляти Ужгород ні на міжнародній арені, ні тут всередині. Просто не маєте морального права. Ніякого. Як виходити з тої колізії? Треба більш широке коло людей. І коли ми приймемо це рішення, тоді ми зробимо круглий стіл, в тому числі і з вами, можливо, і з депутатами, і приймемо рішення. А зараз я не бачу сенсу продовження цієї дискусії.
Тож уже за півгодини, навіть не розглянувши порядку денного, зустріч громади та обранців Ужгорода завершилася. Віктор Погорєлов, якого у крісло міського голови повернув суд, підсумував зустріч так.
Никакого конструктива. Часть, конечно, начала нормальный диалог, а інша половина, ну, я би сказав так, щось загострена така.
Далі про Лисі гори Закарпаття, а також нову родзинку в Ужгороді. Нова родзинка. В Ужгороді відкрили скульптуру Джона Лорда. Присвячена Революції Гідності. Поетеса Валентина Попелюшка презентувала дебютну збірку. Уперше з оркестром гурт «Рокаш» зібрав в Ужгороді аншлаг.
Тема несанкціонованої рубки лісів не нова, проте з недавніх пір знову актуальна. А все тому, що масштабно пиляти почали у природоохоронних зонах та навіть у парках національного значення. Наприклад, в Ужанському, звідки до громадських активістів з кожним днем надходить все більше повідомлень про нищення деревини. Цю інформацію вирішили перевірити разом з активістами і наші кореспонденти.
Найбільше скарг до громадських активістів стосовно вирубки лісу надходило з найвіддаленіших сіл Великоберезнянщини – з Кострина, Журнави та Стужиці. Природа цих курортних місцин повинна бути, як то кажуть, незайманою. Це гарантує навіть закон про національні парки. Втім, насправді все навпаки, стверджують активісти. Пили практично не змовкають.
Леса рубает как попался. Ночью лесовозы ездят именно в Жернаве, Кострине ездит, как в Ужгороде такси. Просит, очень просит, чтобы мы как-то помогли решать эти вопросы, каким-то способом проверять, действительно ли этот леса целевом назначении режутся или есть там какие-то либо нарушения.
Пили продовжували працювати десь у глибині лісу. З дороги видно тільки наслідки рубки. Щоб дізнатися, чи санкціонована придорожня лісосіка, ми попрямували в один з лісгоспів того краю і поговорили з головним в тій конторі. Принаймні так себе представила жінка, не назвавши свого імені.
Ми їх не рубаємо. Розумієте? Але в зв'язку з тим, у мене не є того виду рубок. У мене пішли із лісосік вітровали на забезпечення закритих установ дровими паливними і населення. Видите, населення забезпечено й дровами. Все, не з моєї території йдуть машини, слухайте, і ночі, як таксі по Ужгороді.
Ні, ми шукаємо, да, ми шукаємо, ну, гектари, да.
Розумієте, не з мене. У мене не є тих рубок.
Під час розмови активісти намагалися дізнатися, чи справді ведеться масштабна рубка у забороненій зоні і де знаходяться ці лісосіки. Однак лісничий стверджувала, що на її території ніяких дерев не вирубують.
В даному випадку не відповідає дійсності те, що там по бумагах показується, так? Тобто, начебто санітарна і інша вирубка. Тут є, ну, з значними порушеннями проводяться роботи. Явно видно, що навіть зараз працює бензопили, тобто наводить на думку на те, що не без участі вищого керівництва цього національного парку проводяться такі дії. І наша задача не допустити перетворити національний парк у національну пустиню.
Втім, справа набула розголосу і нею зацікавились в області.
У людей виникало питання, це законна вирубка лісу чи ні. Тому я мав вчора нараду з правоохоронними органами, дав доручення правоохоронним органам розібратися, на якій підставі там сьогодні в парку, в Ужанському парку йде вирубка лісу. І буде працювати комісія, яка визначить, на підставі чого і На підставі чого ці скарги виникли.
Наразі формують спеціальну комісію для перевірки інформації про незаконну вирубку. До неї, за словами голови адміністрації, можуть увійти при бажанні і представники громадськості. Висновки пообіцяли оприлюднити, а винних, якщо такі будуть, притягнути до відповідальності.
У Словаччині розпочали монтаж станції, завдяки якій постачатиметься реверсний газ до України через Закарпаття. На території Словаччини розпочали монтаж першої черги нової прикордонної газовимірювальної станції Будінце, через яку європейський природний газ буде імпортуватися в Україну. Про це йдеться у повідомленні Укртрансгазу. Введення станції в експлуатацію розширить технічні можливості словацького маршруту і дозволить підвищити надійність поставок блакитного палива до України. Присвячена Революції Гідності. Дебютна збірка поетеси Валентини Попелюшки «Миротворче» побачила світ. Свою книгу авторка презентувала в Мукачівській міській бібліотеці і присвятила її річниці Революції Гідності. Це некомерційний проект. 20% у вигляді пожертвувань поетеса спрямує на оздоровлення і реабілітацію поранених у зоні АТО.
Молитвою за спокій душ воїнів АТО розпочалася презентація дебютної збірки Валентини Попелюшки, присвяченої річниці Революції Гідності. Ідея видати книгу виникла у автора, коли віршів про події Майдану та АТО вже назбиралося багато.
Війшли в цю збірку і вірші з Майдану, і вірші про сьогоднішні складні події, і вірші, які присвячені особистим переживанням, загальнофілософському такому поняттю про роздумам про життя. І от це все зібравши воєдино, я знайшла таку назву «Миротворче», тобто це творчість, яка покликана до миру.
Пані Валентина розповіла, що була на Майдані, допомагала на кухні, тому її поезія написана серцем. Життєве кредо поетеси – робити світ бодай трішки кращим.
Присвячую я вихід цієї книги все-таки до першої річниці Революції Гідності, в якій моя сім'я безпосередньо приймала участь, тобто ми це все не по телевізору дивились, а пережили. І було дуже багато в мене написано віршів у цей період, патріотичної лірики.
Шанувальників творчості Валентини Попелюшки у читальній залі міської бібліотеки зібралося чимало. Своїми враженнями про поетичну збірку поділився Михайло Шушкевич.
Про кохання, і про дітей, і про війну, і про Майдан, і, будемо говорити, ну, практично всі сторони життя. Так? Тут видно, що не просто так поклала словник, значить, і почала писати. Це кожне слово, кожне речення, кожна строфа, вона йде через серце.
Небайдужий до подій в Україні чоловік пані Валентини Степан. Він каже, особливої уваги потребують поранені військові, яким потрібна не тільки реабілітація і оздоровлення, а й психологічна підтримка. Виявили бажання долучитися до цього на добровільних засадах і керівники санаторіїв Закарпаття. Закінчити хочеться словами із вірша автора збірки «Дай Боже миру Україні».
Поки не кімната, але принаймні куточок. У Велятинській школі на Хустщині педколектив на чолі з керівництвом навчального закладу відкрили музейний куток. Він налічує більше сотні експонатів і чи не щомісяця історичний фонд поповнюють новими старовинними речами. Вікторія Василинець завітала до музейного куточка.
Тих, хто любить історію, хто хоче поринути у давнину і доторкнутися до речей, якими колись користувалися пращури, у Велятині не бракує. Відтак, з ініціативи директора школи та за підтримки педколективу та школярів кілька років тому у шкільній бібліотеці відкрили музейний куточок.
За ініціативою Жанни Миколаївни Микитюк ми почали створювати шкільні проекти «Відроджуємо традиції нашого краю». І один із цих циклів шкільних проєктів – це є літній цикл, коли ми зробили свято косарів, фестиваль косарів. І від того часу почали учні і разом з учителями і жителями села Велятино збирати експонати і приносити їх до школи, і виставляти на виставки. Частину цих експонатів залишалося в школі, і в нас так виникла ідея створити музейний куточок.
Музейний фонд школи постійно поповнювався новими матеріалами і, відповідно, його експозиції систематично поновлювали.
Був цикл весняних проєктів, це було свято вишиванки, різдвяних проєктів, це було різдвяні колядування і щедрування. І завдяки цьому частина експонатів, яка залишилася, і становила наш музейний куточок.
Наразі експонатів у музеї більше сотні. Тут можна побачити старовинний глиняний посуд, різні побутові речі, одяг, вишиті скатертини і рушники.
Дуже багато у нас у музеї є рідкісних велятинських експонатів. Кожна дитина, яка має в себе вдома якийсь експонат, вона приносить згодою своїх батьків. Я, наприклад, принесла була експонат праску, утюг, як в нас кажуть. Це праска моєї прабабусі.
У подальшому планують перетворити музейний куточок на музейну кімнату. Відтак потрібно буде шукати і нове приміщення для переселення. На жаль, поки такого нема.
Відтепер для туристів, які потраплять в Ужгород, на одну цікаву зупинку стане більше. В обласному центрі відкрили пам'ятник відомому британському рокеру Джону Лорду. Ідея його створення народилась більше 2 років тому, і ось нарешті скульптура знайшла своє місце. На її відкритті побували мої колеги.
Саме так розпочалось відкриття чергового міні-пам'ятника в Ужгороді. Цього разу на перилах набережної постала скульптура всесвітньо відомого рокера, учасника групи Deep Purple Джона Лорда. Щоб скульптура з'явилася в місті, було потрачено 2,5 роки. За цей час ужгородці збирали металеві монети як матеріал для пам'ятника. І ось нарешті їх старання дали результат. Джон Лорд офіційно в Ужгороді.
Автором скульптури став Михайло Колодко. Скульптор розповів, до зображення співака підходив дуже ретельно. Однак головне завдання, яке ставив перед собою, максимально достовірно передати довге волосся британської зірки як символ рокерів.
Він патлатий, особлива увага на його патла, тому що це є важливим моментом цієї епохи. Окуляри каплі, жилетка, кльоші, туфлі з каблуками і сигаретка в руках.
Під час відкриття скульптури над річкою спеціально пустили дим як символ пісні у виконанні Джона Лорда.
Вперше з оркестром і повний зал. Закарпатський гурт «Рокаш» зібрав в Ужгородському драмтеатрі аншлаг. Музиканти виступали з оркестром Закарпатської обласної філармонії, оперною співачкою Мар'яною Гаврилко, зі львівською виконавицею Олесою Киричук та з вокальним мукачівським ансамблем «Бревіс». Всі квитки розкупили задовго до концерту. Організатори кажуть, що замовляли їх навіть з-за кордону. Про неперевершений виступ рокашів Мар'яна Мартин.
Ще задовго до початку концерту в залі вже майже аншлаг. Поки глядачі чекають, за кулісами триває репетиція. До гримерної поспішає гість програми Мар'яна Гаврилко. Свою партію оперна співачка вже відпрацювала, але хвилювання таки присутнє, адже співатиме з Рокашем на сцені.
Ну, взагалі-то з Рокашем перший раз. Вперше я працюю. Дуже приємно, дуже хороші хлопці, веселі, такі задорні, заводні. От. А взагалі в своїй практиці, звичайно, були в мене неодноразово такі, можливо, ви знаєте, рок-опера, фантом-опера. Мені здається, що ми хочемо, щоб наша публіка розвивалася в різних напрямках, любила нас, своїх земляків, пишалася ними. От і все.
Поряд з музикантами схвильовано повторює свою частину концертної програми поет Андрій Любка. Для нього участь у подібному дійстві теж вперше.
Це концерт, рок-концерт, перш за все, так, із симфонічним оркестром. І читати вірші між піснями – це був досить ризикований крок. І коли вони мені запропонували, я розгубився, чесно кажучи.
Тим не менше, Андрій сьогодні тут і налаштований дивувати публіку. А що стосується, власне, самих винуватців дійства, у гурту теж дебют.
Вперше ми робимо такий великий концерт. Концерт буде відбуватися за участю оркестру. У мене одне хвилювання, насправді ми вперше граємо. Більше не так ми часто грали, а зараз ми граємо вперше для людей в залі, які не стоять, а слухають, сидячи нашу музику. Ми так не звикли, ми звикли, що після першої пісні народ починає підтанцьовувати, підхлопувати, підспівувати.
Перший концерт на сцені в театрі, квитки всі розкуплені. Такого рукаші явно не очікували.
Мені Віктор казав, не переживай, більше півзала ми не продамо. Люди не прийдуть, не заповнять більше як половину концертного залу великого. І ми були дуже здивовані, що люди настільки нас підтримали, що ми маємо таку велику підтримку публіки.
Поки учасники концерту ділились переживаннями з журналістами, глядачі вирішили підтримати дебютантів. Завіса відкривається, Рокаш вітає глядачів.
Пісня за піснею, в залі все гарячіше. Оваціями зустріли присутні і оркестр. Не менш тепло вітали номери з гостями концерту, окрім оркестру філармонії, заспівали рокаші з оперною співачкою Мар'яною Гаврилко, з львів'янкою Ольгою Киричук та мукачівським вокальним ансамблем «Бревіс». Учасники гурту хвилювались, як глядачі сприймуть рок-музику. Їм же відриватись нічого не завадило. Майже 3 години запальних пісень гурт виконав свої найвідоміші твори. Попрощались з глядачами щедро, щедрівочкою. Далі пісня на біс, автографи, щасливі обличчя та теплі слова.
Сподобалося. Перший раз слухали, дуже сподобалося.
Рокаш – це дуже хороший гурт, ну, він нам дуже подобається.
По-мистецьки, вишукано. Ще. Ми під враженням. Модно. Рокаш молодці.
До слова, в Ужгороді Рокаш виступить ще раз вже всередині грудня.
У суботу порадуємо вас новими подіями, тож далі невеличкий анонс. Зміна руху. Що чекає мукачівських водіїв на вулиці Пушкіна? Незабаром по барлогах клишоногі бурі ведмеді готуються до зими. Світлі вулиці, громада Сокирниці таки позбудеться темряви. Попереду вихідні, я сподіваюся, тільки приємні враження від них. Вдалого всім вікенду і до зустрічі!